Більше десяти тисяч учасників вісімнадцяти країн світу. У Харкові пройшов міжнародний марафон. Серед гостей громадяни Ізраїлю, Кенії, Ефіопії та Перу. Доки харківські міліціонери охороняють облдержадміністрацію від можливих нападів, за кілька метрів від них бігають наввипередки. Учасники змагань на вибір біжать від одного до сорока двох кілометрів. Першими на дистанцію вийшли школярі. Учасник міжнародного марафону харків'янин Андрій Матюшенко бігає по кілька разів на тиждень. Перед забігом на двадцять один кілометр чоловік розминається. Запорука його успіху – постійні тренування, зручне взуття та бажання бігти. А головне – не наїдатися зранку, особливо не вживати жирної їжі.
Мне нравится, я часто бегаю, поэтому, ну как, свое удовольствие по большей степени. Это как борьба с самим собой. Ты бежишь, доказываешь себе, что ты можешь.
Максим Котляр бігати почав два роки тому. Зараз просто не може зупинитися, через день бігає по шість-сім кілометрів.
Три-четыре дня не побегаешь, все, уже, э, ну вот как ломка, хочется. Ну и вообще это состояние, вот э, когда ты знаешь, как без и когда после, вот эта бодрость, э, заряд энергии на целый день, ну нельзя от этого оторваться.
Марокканець Абдарахем Хайор приїхав до Харкова спеціально для участі у забігу. У сонячній Африці він професійно займається спортом. Сьогоднішнім бігом у напівмарафоні чоловік незадоволений, оскільки показав не найкращий свій результат.
Participate in the, in the, in the competition here, the half marathon.
Приїхав взяти участь у змаганнях.
So I'm coming, I take the visa ten, uh, ten day.
Приїхав два дні тому.
So I'm coming to uh, uh, today.
Пробуду тут ще три дні і полечу до Франції.
I'm, I'm, I'm stay here in Ukraine uh, three days. After uh, to Monday, uh, Monday to go in to French.
У напівмарафоні біжить і міський голова Геннадій Кернес. Фініш він перетнув з українським прапором. Віддихавшись, Кернес позує під фотокамери у звичному для нього стилі, показуючи два пальці. Найшвидшим у марафоні став киянин Ігор Рос. Чоловік пробіг сорок два кілометри за дві години вісімнадцять хвилин. Найбільше нарікань у нього на шквальний вітер та на трасу, що нерівна.
Трасса немного с неровностями, э, в горку надо было немного работать. И когда эта гор- горка попадалась против ветра, было достаточно сложно упираться.
Більше трьох сотень людей пробігли повну дистанцію марафона. Подібні спортивні заходи об'єднують українців і відволікають від негативу, впевнені організатори.
Но надо немножко уже отходить от политики, да, надо заниматься, отвлекаться, заниматься спортом, заниматься творчеством. То есть теми вещами, которые на самом деле каждому человеку ближе, по сути. И вот такие вот мероприятия, как сегодня, да, они действительно дают, э, дают позитивную, позитивную информацию людям, отвлекают их от того негатива, может быть, который есть сейчас.
Організатори планують зафіксувати захід у книзі рекордів України як наймасовіший, що проходив в країні. У наступному році міжнародний марафон планують повторити. Анатолій Мажора, Радіо Свобода, Харків.